Е, Ви мусите вибрати секретаря своїх шановні депутати. Пропозицію давайте сюди.
Пропоную, як вже давно має практику Олександр, нехай буде Олександр.
Секретаря.
І голосуйте за ту пропозицію.
Голосуємо за пропозицію секретаря. Годя Роман Іванович.
За.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Кепенач не голосує. Лапін відсутній. Островка за.
За.
Павлович відсутній, я так розумію. Салій відсутній. Чумак.
За.
Чотири за. Один не голосував. Нам достатньо.
У вас вісім достатньо, кворум має, п'ять чоловік.
Добре. Шановні члени комісії, порядок денний всіх розданий, питання плюс-мінус обговорені, тому я буду ставити проекти рішень і ми голосуємо. Перший проект рішення про погодження концепції індустріального парку Energy Group у новій редакції. Питання, пропозиції.
Саша, голосуйте за, голосуйте
Давайте.
Да.
конфлікт інтересів, п'ять.
До нас звернулося товариство В Д Л, яке є ініціатором індустріального парку Energy Group, із пропозицією, з проханням погодити е, зміни до концепції.
Ну, що буду робити?
Самі зміни і концепцію новій редакції вони затвердили своїм рішенням засновників.
Ну, так созвонимося. Созвонимося.
Протокольне рішення додається. Зміни полягають у тому, що вилучається з території е, індустріального парку дві земельні ділянки. Е, <clears throat> Одна з них площею нуль цілих двадцять три вісімдесят три гектара, а друга нуль цілих нуль дев'ять вісімдесят п'ять гектара. Е, Таким чином, е, площа індустріального парку залишається десять гектарів нуль тридцять один. Концепція додається в новій редакції, тому проект рішення е, з пропозицією погодити цю концепцію в новій редакції з е, внесеними змінами.
Є якісь питання? Ставлю проект рішення на голосування. Годя Роман, Кеменяш Іван Іванович, Кипенач за, Лапін відсутній, Островка,
За.
За.
Павлович відсутній, Салій відсутній, Чумак.
За.
Рішення, проект рішення прийнято і рекомендується на сесію. Другий, другий проект рішення про затвердження проектно-кошторисної документації за робочим проектом реконструкція водопровідної насосної станції по вулиці Донськова та мереж водопостачання та водовідведення Ярослава Мудрого у місті Сваляві. Коригування проекта.
Надійшов експерт, <clears throat> надійшла експертиза, позитивна експертиза з коригування проекту. Прошу затвердити проект, кошторисну документацію. Вартість проекту становить вісімнадцять мільйонів п'ятдесят п'ять тисяч шістсот дев'яносто сім гривень.
Якщо тендер відбудеться в цьому році, ще ну, що буде? Коли можуть приступити до робіт? Коли можуть почати робити?
Роман Іванович, дивіться, у зв'язку з тим, що це <clears throat> проект транскордонний, там трошки інакші вимоги по законодавству до проведення тендерної закупівлі, вона буде йти два місяці. Тобто ми десь на початку січня лише будемо мати переможця. В принципі, як, там, там є такі роботи, що можна приступати, по суті, і в зимній час, якщо...
Тобто на весну, якби було. Але підписання.
Ну так, да, десь, ну, грубо говоря, на лютий місяць там.
Ну, кошти лишаються на нашому рахунку, тому
Зрозуміло.
Це перехідні.
Да, перехідні.
Ставлю проект рішення на голосування. Годя Роман Іванович, Кеменяш Іван Іванович, Кипенач Олександр за, Лапін відсутній, Островка.
За. За.
За.
Павлович відсутній, Салій відсутній, Чумак.
За.
За п'ять. Проект рішення прийнято, рекомендується на сесію. Третій проект рішення про затвердження проектно-кошторисної документації за робочим проектом реконструкція мереж водопостачання та водовідведення вулиць Волошина, Менделєєва, Машкіна і Шергія у місті Свалява. Коригування проекту.
Після коригування отримано позитивний висновок експертизи. Вартість проекту становить двадцять шість мільйонів триста сорок чотири тисячі п'ятсот сорок вісім гривень.
Аналогічно.
Так само аналогічна ситуація.
Так, так.
Да, да.
Це паралельні проекти.
Ставлю на голосування третій проект рішення. Годя Роман Іванович, Кеменяш Іван Іванович, Кипенач за, Лапін відсутній, Островка Михайло Михайлович.
За. За.
За.
Павлович відсутній, Салій відсутній, Чумак.
За.
Проект рішення прийнято, рекомендується на сесію. Четвертий проект рішення про затвердження програми утримання місць тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб на об'єктах нерухомого комунального майна, що перебувають на балансі Свалявської міської ради на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки.
Шановні депутати, з метою створення належних умов для тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб на об'єктах, які є комунальною власністю Свалявської міської ради, прошу підтримати даний проект рішення. На виконкомі схвалення пройшов.
Скільки наразі у нас є переміщених осіб?
дві тисячі.
Ну, на тих об'єктах, що на комунальних об'єктах двадцять дев'ять. А взагалі це треба департамент
Це вже.
І якщо в цілому брати по реєстру, понад дві тисячі вісімсот офіційно зареєстрованих в ЦНАПі, а якщо неофіційно, понад до дві тисячі неофіційно,
наш. В цілому я не знаю.
А є з ними якийсь коннект чи то.
які заїхали.
Ми всі довідки В П О маємо, так що.
Довідки В П О, які мають, не зареєстровані.
Ну, але вони можуть якби реєструватися у нас і ще десь в якомусь.
Ні, лише буде одна реєстрація.
Виключно тут, так?
Якщо вони зареєструвалися тут, а переїжджають в іншу громаду і хочуть зареєструватися там, вони мусять е, тут з обліку знятися, а там на облік
Зняти з обліку.
Бо їх там не приймуть.
стати. Да, бо їх там не.
Тобто у наших, у наших якраз.
Офіційно зареєстрованих.
Біля двох тисяч сімсот людей.
Да, а у наших будівлях комунальних двадцять дев'ять.
Устроєні двадцять дев'ять.
Устроєно розраховано на тридцять п'ять осіб.
А є діти?
Половина дітей.
Дітям, ну там, ну, якщо там пропозиція на День Миколая, та щоб якщо будуть шкільні, якщо подарунки, то щоб їм
Вони ходять до школи. Вони
Вони до школи ходять,
там.
відвідують школу. І гуманітарна допомога
вони отримують.
Але я
Все.
у нас.
думаю, ну, окремо де би було від міської ради.
У нас служба у справах дітей, служба у справах дітей.
Не від школи, а від міської ради.
Ну, є таке, що е,
Розумієте? Ну, не так багато подарунків буде, щоб ви зайшли і
Але як їх провести, Роман?
є районні адміністрації програми мають, Роман Іванович, районні адміністрації мають програми по грошах, можливо, щось вони їм, або з другого боку різні волонтерські громадські організації теж займаються.
так вони вони в школі. А наші? Школі. Ну, на, надіємося, на них сам, не, самим не треба спати. То на них добре, вони принесуть проблеми, але дітям, ну, якби вони, якщо у нас там є скільки там десять дітей буде, ну що ми не можемо, ну, зрозуміти за них.
дванадцять.
Може там не
Є так.
Запитань нема.
Нема.
Четвертий проект рішення ставлю на голосування. Годя Роман Іванович, Кеменяш Іван Іванович, Кепенач за, Лапін відсутній, Островка Михайло
За. За.
За.
Михайлович, Павлович відсутній, Селій відсутній, Чумак Володимир за.
За.
Проект рішення прийнято, рекомендується на сесію. П'ятий проект рішення про надання згоди на безоплатне прийняття рухомого та нерухомого майна із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Закарпатської області у комунальну власність Свалявської міської ради Закарпатської області.
Шановні, шановні депутати, мова йде про об'єкт нерухомого майна, який розташований на території Свалявської міської лікарні, але об'єкт перебуває у власності Закарпатської обласної ради.
Гемодіаліз.
Тому пропонується е, прийняти рішення про надання згоди на безоплатне прийняття, направити е, копію рішення із супровідним листом Закарпатської обласної ради з метою е, передачі, безоплатної передачі нам у власність. Прошу підтримати, відповідні листи.
Це теж комісія була? Що?
Нема питань?
Добре.
Ставлю п'ятий проект рішення на голосування. Годя Роман Іванович, Кеменяш Іван Іванович, Кепенач Олександр Іванович за, Лапін Євген відсутній, Островка Михайло Михайлович,
За. За.
За.
Павлович відсутній, Салій відсутній, Чумак Володимир Вікторович.
За.
Проект рішення прийнято, рекомендується на сесію. Шостий проект рішення про надання згоди на здійснення невід'ємних поліпшень орендованого майна. Це пенсійний фонд наш.
Шановні депутати, надійшло клопотання від Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області про надання дозволу на здійснення невід'ємних поліпшень в об'єкті нерухомого майна, який вони у нас орендують. Вони бюджетну установу орендують за одну гривню двадцять копійок на рік, і для здійснення вище зазначених ремонтів їм необхідний дозвіл від орендодавця.
Є якісь питання?
Тільки за.
Ставлю шостий проект рішення на голосування. Годя Роман Іванович, Кеменяш Іван Іванович, Кепенач за, Лапін відсутній, Островка Михайло
За. За.
За.
Михайлович, Павлович Салій відсутній, Чумак Володимир Вікторович.
За.
Проект рішення прийнято, рекомендується на сесію.
Є пенсіонери.
Шостий проект рішення. Про надання згоди на... Ой, сьомий проект рішення, вибачаюсь. Про затвердження протоколу про результати електронного аукціону з оренди нерухомого майна ФОП Туряниця.
Шановні депутати, завершився електронний аукціон на продажу права оренди об'єкта Частина приміщень будинку культури в селі Русино за адресою Миру шістдесят чотири. На аукціон був поданий єдиний, ну, єдин, один, один переможець, це ФОП Турниці Марія Юріївна, яка виграла з фінальною орендною платою чотири тисячі вісімсот гривень з П Д В на місяць. Прошу підтримати.
Виграли, хай працюють. Ставлю питання, сьомий проект рішення на голосування. Годя Роман Іванович, Кеменяш Іван Іванович, Кепенач за, Лапін відсутній, Островка Михайло Михайлович,
За. За.
За.
Павлович відсутній, Салій відсутній, Чумак Володимир Вікторович. Проект рішення прийнято, рекомендується на сесію. Восьмий проект рішення про затвердження протоколу про результати електронного аукціону з оренди нерухомого комунального майна. Палес Яна.
Шановні депутати, завершився електронний аукціон з продажу права оренди на е, житлове приміщення другого поверху будівлі Центру культури і дозвілля за адресою міста Свалява, вулиця Головна, сімдесят два, для погодинної оренди, за результатами якого був оголошений переможець Фалес Яна Вікторівна з фінальною орендною платою дев'ятсот шістдесят гривень на місяць П Д В. Прошу підтримати.
Діти
Аналогічно, так?
Нема питань?
Та ні, ну що ж.
Ставлю восьмий проект рішення на голосування. Годя Роман Іванович, Кеменяш Іван Іванович, Кепенач Іван, е, Олександр Іванович за, Лапін відсутній, Островка Михайло Михайлович,
За. За.
За.
Павлович відсутній, Салій відсутній, Чумак Володимир Вікторович за. За п'ять. Проект рішення прийнято, рекомендується на сесію. Дев'ятий проект рішення про визначення державного підприємства Служба місцевих автомобільних доріг Закарпатської області замовником робіт.
З метою збереження існуючої мережі автомобільних доріг загального користування місцевого значення та ліквідації дефектів дорожнього покриття та враховуючи лист Служби місцевих автомобільних доріг Закарпатської області, пропоную визначити державне підприємство Служба місцевих автомобільних доріг Закарпатської області замовником робіт з експлуатаційного утримання автомобільних дорог загального користування місцевого значення Свалява-Довге-Липче у межах Свалявської міської територіальної громади відповідно до програми утримання та ремонту автомобільних доріг в сумі сімсот тисяч гривень.
Пропоную, о, я ж побачив, є в нас вже передбачений мільйон гривень на утримання доріг, то давайте вже тоді так зробимо, щоб з цього мільйона хоча б чотириста тисяч виділити на Неліпіно, ну, на, на дорогу е, Свалява-Неліпіно, щоб, щоб, щоб закрити якісь там критичні участки, а ці шістсот тисяч залишити і подивитися, що можна зробити на місцевих дорогах.
Ну, теж.
Дивіться, у нас е, дійсно є лист від служби місцевих автомобільних доріг. Він просто прийшов після того, як вже проекти рішення були оголошені на, с- на сайті, де вони е, с- просять кошти в сумі чотириста тисяч гривень для співфінансування на цю дорогу. Тому, якщо ми, на їхній лист є позитивна реакція від вас, то ми, по ідеї, ну, у них вони сто- ну, Буквально в їхньому листі так воно звучить, тому так.
Ну, то я взагалі тоді. Думаю, чотириста тисяч вистачить, щоб, хоча б, щоб ліквідувати якісь там хоча б Ну все, бачите, так совпало. Тоді так пропоную з цього мільйона чотириста на Неліпино, ну, Свалява Неліпино, а шістсот залишити, хай стоїть, подивитися, які ми можемо виконати роботи на наших місцевих дорогах там по критичних.
Але тоді, Роман Іванович, нам треба буде тут цей проект рішення, який зараз озвучив Віталій, нам треба буде до, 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 ну, додати тоді зі змінами його внести і цю дорогу, Віталій.
Тоді не змінами в цілому, та й все.
Добре.
І мені відобразити у рішенні
Буде внесено.
Да, змінами в цілому, то і все.
сесії.
Тоді шістсот хай залишається у нас, подивитися, що можна, чи можна ще буде робити.
Добре.
Якщо ні, то ми їх використаємо на прибирання снігу і все остальне, то не проблема.
Це пропозиція депутата, яку треба проголосувати, внести зміни, тому голосуйте за пропозицію депутата.
Та за основу.
За основу.
Та за основу, а потім пропозицію.
А ви ще за основу не голосували, так?
Ні.
Ні.
За основу, потім за пропозицію депутата внести зміни.
Угу.
Так, дев'ятий проект рішення голосуємо за основу.
За основу, так.
Да.
Годя Роман.
За.
Кеменяш Іванович.
За.
Кипенач за. Лапін відсутній. Островка за.
За.
Павлович відсутній. Салій відсутній. Чумак за.
За.
П'ять за. І голосуємо за пропозицію.
Пропозиція. Пропозиція.
Чи в цілому?
сімсот на Сваля... На Свалява, ні, то пропозицію, а потім вже в цілому. Свалява.
Щоб зміни в цьому проект рішення внести.
Так. Свалява Довгелича сімсот, чотириста тисяч Свалява Неліпино і шістсот залишаємо.
Угу.
Ні, Роман Іванович, це поки що за це проект рішення, то вже потім бюджет.
Ну так. чотириста на Свалява Неліпино. Тобто внести зміни, що додати ще чотириста тисяч на Свалява Неліпино.
Вулиця Незалежності.
Свалява Неліпино очі.
Голосуємо тоді за пропозицію Годі Романа.
Годі.
Ставлю пропозицію Годі Романа на голосування.
За.
Годя за. Кеменяш.
За.
Кипенач за. Лапін відсутній. Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович відсутній. Салій відсутній. Чумак.
За.
П'ять за.
Змінами.
Пропозицію прийнято. Тоді голосуємо в цілому.
За змінами в цілому.
Ні, е...
Да.
І зміни.
То бюджет, то бюджет.
То в бюджеті.
А, це
Це дев'ятий проект рішення. Тоді голосуємо за даний проект рішення з пропозицією Годі в цілому.
В цілому.
Змінами в цілому. Зі змінами в цілому.
Зі змінами в цілому. Годя Роман Іванович.
За.
Кеменяш.
За.
Кипенач за. Лапін відсутній. Островка.
За.
Павлович відсутній. Салій відсутній. Чумак за.
За.
Новий проект рішення прийнято. Рекомендується на сесію зі змінами. Так, у нас десятий проект рішення про внесення змін до рішення сесії двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року номер дві тисячі вісімдесят про бюджет Свалявської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
За основу. Пропоную за основу.
Потім все перепишемо. За основу. Голосуємо за десятий проект рішення за основу. Годя, Кеменяш Іван Кепенач за, Лапін відсутній, Островка.
За.
За.
Павлович відсутній, Салій відсутній, Чумак.
За.
За основу п'ять. Чоловік проекти, ну, за основу прийнято.
Також пропозиція буде у мене тут. Ми на минулій сесії обговорювали питання щодо преміювання чи там розгляд надбавок вчителям. То я пропоную тут у нас залишити мільйон гривень, які ми тут передбачили на виплату заробітної плати відділу освіти бухгалтерія, залишити до чергової нашої або позачергової наступної сесії і розглянути можливість все ж таки преміювати наших працівників відділу освіти, ну, закладів освіти.
За основу голосуйте.
За основу ми вже проголосували.
І, і, змі- за пропозицію Романа Івановича.
Мільйон залишити, мільйон залишити, тобто всі, всі, які тут, тут три з половиною мільйона мали, два з половиною виділити по напрямках, які передбачені, а мільйон залишити поки що в залишку.
У вільних залишках.
залишку.
Там, там рівно, там рівно мільйон.
Ви
Прошу.
Там рівно мільйон чи
Так, рівно мільйон.
Рівно мільйон, так.
рівно?
Рівно мільйон.
Давай за пропозицію голосуємо Романа Івановича, а потім зі змінами в цілому.
Так що
Пропозиція Годі Романа Івановича залишити мільйон у вільних залишках.
залишок, да, до наступної сесії.
Голосуємо. Годя Роман.
За.
За. Кеменяш.
За.
Кепенач за. Лапін відсутній. Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович відсутній. Салій відсутній. Чумак.
За.
Зміни прийнято. І ставлю питання на голосування в цілому із змінами.
В цілому.
Годя Роман Іванович.
За.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Кепенач за. Лапін відсутній. Островка.
За.
Павлович відсутній. Салій відсутній. Чумак Володимир Вікторович за.
За.
Проект рішення із змінами прийнято. Рекомендується на сесію.
Все?
Так, все, я зменшу тоді дохідну і видаткову частину на мільйон гривень.
Так.
Ділимо перевиконання не чотири вісімсот, а три вісімсот.
Три всі.
І плюс у рішенні сесії відображаю ту вулицю Свалява, Неліпино, Вовче.
Так. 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 Все інше залишається без змін.
Все інше залишається без змін.
Все. Всім дякуємо.